Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, отець настоятель, дорогі у Христі брати і сестри! Перш за все, я хотів би вас всіх привітати із цим прекрасним святом, святою неділею, коли ми освятили храм на честь святої рівноапостольної Марії Магдалини. Привітати вас всіх, дорогі брати і сестри, із цією величною подією в житті вашого села Золочівка, в житті передмістя міста Золочева і взагалі в житті кожного із вас. Я думаю, що сьогодні отець Нестор разом з усією церковною громадою радіють цьому дню, тому що не кожне покоління і не всі ваші предки мали таку можливість бути свідками освячення храму. Навколо нас побудовано дуже багато храмів, але не всі люди були свідками цієї історичної, воістину парафіяльної літописної події – освячення святого храму. Я вірю, що цей храм, перш за все, будувався з молитвою. Бо для того, щоби був збудований храм рукотворний, потрібно, перш за все, збудувати храм у своїй душі, хотіти і бажати збудувати цей храм видимий і рукотворний.
І ви сьогодні всі прийшли на цю подію для того, щоб засвідчити перш за все, що цією молитвою воскрес цей храм. Він збудований, освячений у ньому престіл, і ми всі собором священнослужителів молилися, щоб цей престол Божий, на якому буде приноситися безкровна жертва Христу Богу, в якого ми віруємо і на якого надіємося, щоб цей престол був до кінця віку незахитаним, щоб ніяка рука не посміла більше перетворити цей храм у щось інше. Бо багато із вас були свідками у своєму житті того, що не всі храми, але більшість, і особливо по всій Україні, храми були перетворені у склади. Дай Бог, щоб це були клуби, а це переважно були склади і ще й склади з мінеральних добрив, які дуже швидко руйнували рукотворні стіни храму. Так ось ми сьогодні молилися щиро, і я вірю, що ви це робили, щоби цей храм стояв до кінця віку незахитаний. Тому моя перша подяка – це подяка отцю Нестору, цьому скромному священику, на перший погляд, який разом з вами збудував і прикрасив цей величний храм. Як мені сказали, вручаючи хліб, що ми ще багато будемо трудитися для того, щоб і далі прикрасити цей храм, розписати його, облагородити, обставити святими іконами. Я вірю, що все це прийде. Сьогодні радість велика від того, що ми можемо споглядати на цей святий іконостас, на освячений престол і взагалі радіти разом з ангелами на небесах від того, що ще одна безкровна жертва, Євхаристія, подяка, принесена у цьому святому храмі.
Що найбільше дивує нас, так це те, що ця подія відбулася у дуже непростий час для України, коли в іншому куточку України на сході йде війна. Війна справжня, не якась там завульована, зашорена, затишена, а справжня війна. А в другому куточку України на заході освячено храм з вірою і молитвою про те, що в нас буде мир. Бо хіба ми в єктеніях не промовляємо в мирі, в спокою Господу помолимося? Молимося за мир у всьому світі, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх. Як важливо сьогодні всім нам бути єдиними у цьому прагненні. І сьогоднішнє Євангеліє так символічно для нас підкреслює ту ситуацію, в якій ми зараз знаходимося. Кровоточива жінка, яка дотиком до одежі Христа Бога, уже ні на що не сподіваючись, отримує зцілення. Мені враз пригадалося, що це є наша Україна, яка кровоточить, але надіється на Бога і вірить в те, що одним дотиком до його одежі в один час зцілиться. А скільки раз ми промовляли в пасхальні дні: Христос воскрес, воістину воскрес, Христос воскрес, воскресне Україна. І так само друге зцілення Христове, підняття із мертвих дочки Іаїра. Коли Христос просить нікому про цю подію не розповідати, бо ще не всі готові прийняти це величне чудо. Мертва людина і воскресає, і Христос каже: подайте їй їжі. Ось вона буде перед вами їсти, і ви переконаєтесь в тому, що вона жива.
Як важливо для нас усвідомлювати ці дві євангельські події, пов'язані з Христом, який зціляє і воскрешає із мертвих, зціляє кровоточиву, а воскрешає із мертвих доньку Іаїра. І там, і там жінка, дівчина. Ми віримо, дорогі в Христі брати і сестри, що ця війна, яка в нас зараз триває, вона закінчиться. Але коли закінчиться, залежить все від нас. Від нашої молитви і від нашої любові. Тому що тільки в любові можна перемогти зло. Не сумнівайтеся ні на йоту, що зло, яке породжує зло, само себе нищить. І в історії зовсім недалекій ви могли переконатися не один раз в тому, що зло, яке породжує само себе, воно само себе і нищить. У Старому Завіті багато розповідається про різні війни. Та й Христос в Новому Завіті нас не раз застерігав. І коли говорив про кінець світу, то Він казав, що будуть війни, і постане брат на брата, і народ на народ, і царство на царство. Але в Старому Завіті є один прекрасний момент, коли Мойсей виступає на війну, і ангел з'являється Іозиїлу і каже: чого ви злякалися? Чого бентежаться серця ваші? Не ваша це війна, а Божа. Стійте, і ви побачите перемогу. Ми ні на кого не нападали. Ніякого чужого шматка землі, як кажуть, на п'яту не бажаємо. Отже, чого ми лякаємося, коли це Божа війна?
Коли добро переможе зло, навіщо нам бентежитись? Нам потрібно тільки молитися для того, щоби у Бога випросити милості, а у Божої Матері покрову, щоб вона простягнула його над нашою українською землею, яка і так від сходу до заходу, і від півночі до півдня вся пролита кров'ю наших попередників, починаючи від козаків і закінчуючи нашими воїнами, тими, хто в безстраші пішов нас захищати. Бо не всі, я наголошую на тому, не всі готові йти в цей час і захищати Україну. Бо хіба не із наших вуст лунають слова? А за кого ж вони там полягають? Ви думаєте, що за якісь свої добра? Ні. Ці хлопці, вони поруч із нами ходили, одружувалися, народжували дітей, і в думці, і в гадці нас не було. Бо дехто з них, може, і правильної моральної поведінки не виказував перед нами. Але вмить вони стали героями, тому що в безстраші пішли боротися з ворогом. І хто б що не говорив, але ми повинні бути переконані в тому, що Україна буде. А якщо ви не переконані, читайте, читайте Священне Писання, і ви там знайдете для себе відповідь. Не треба перегортати сторінки журналів чи якихось інших мудрих книг. Відкрийте Біблію, і в перших сторінках її ви знайдете, що Божа правда торжествує і зло перемагається добром. Отож, дорогі брати і сестри, я щиро вас вітаю. Радійте тому, що своєю милістю Бог зглянувся на нас. І ви закінчили цей храм, освячуєте його в ці непрості дні. Саме до цього храму ви будете приносити свою радість. Я хотів би, щоб тільки радість. Але якщо буде горе, страждання і випробовування, приносите і сльози.
Бо сльози – це любов, це умиротворення наших пристрастей, це наша перемога. Бо Христос сказав: в житті цьому й гонимі будете за ім'я Моє. Можливо, ми і переживаємо цей час, коли люди любові і правди гонимі, коли все більше і більше проблемнішим є свідчити про правдивого Христа в цьому світі. Отже, з надією на Бога і Божу Матір, і святу рівноапостольну Марію Магдалину, яка вперша від Христа Воскреслого почула: «Радуйся, Марія, радуйся, Марія». Отже, з цією надією, вірою і любов'ю, я думаю, що ми переможемо всяке зло. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!